Друзі, підготували новий виріб. Це рюкзачок Slim для ходової рибалки, для забродної рибалки. В нього є доступ з однієї і з другої сторони до ваших приманок зверху, відповідно, такий ж самий знизу. Ви можете його використовувати як на праве плече, так і перекинути шлейку на ліве плече. Детальніше по ньому. Він має три відділення. Перше відділення маленьке для... Можете сюди поставити окуляри, вагу, сигарети, такі дрібні речі. Ось таке відділення — це для верхнього одягу або для пляшки з мінеральною водою. Маленьке відділення для канапок, для термосу, для якихось таких речей. І основне наше відділення — це відділення для приманок. Тобто тут компактно розміщаються дві коробки по типу Майко 3010, в яких у вас приманки, силіконові воблери, такі от різні речі, які закріплюються широкою резинкою. І одна менша коробочка. Відповідно, також є дві кишеньки, де ви можете поставити флюри або інші там дрібнички. Також сюди поміщаються ще додатково дві коробочки. Тобто такий рюкзачок ви можете взяти на риболовлю, взяти всі приманки з собою і комфортно їх використовувати. Доступ, відповідно, як ви бачите, є з двох сторін до рюкзака, на якій би він стороні у вас не знаходився.